Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про матеріальну допомогу мешканцям міста Дніпра, які опинилися у складних життєвих обставинах. Матеріальна допомога надається за рахунок коштів бюджету Дніпровської міської територіальної громади в рамках комплексної програми соціального захисту мешканців міста Дніпра та рішення міської ради від 19.10.2022 року номер 4828 зі змінами, які затверджені в положенні про призначення про надання адресної матеріальної допомоги окремим громадянам міста. Ознайомитись із положенням можна, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Отже, хто може отримати допомогу? Матеріальна допомога надається громадянам, які зареєстровані у місті Дніпрі та за певних обставин опинились у складній життєвій ситуації. Це можуть бути хвороба, пожежа або стихійне лихо, ліквідація наслідків збройної агресії РФ, пов'язаних із пошкодженням або знищенням будівель, споруд або житлових будинків, зокрема квартир, що розташовані на території міста Дніпра, інші обставини, що порушують нормальну життєдіяльність заявника та його родини, наслідки яких вони не можуть подолати самостійно. Зауважимо, що якщо отримати зазначену допомогу можуть також внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані у Дніпрі. Розмір допомоги. Сума допомоги визначається міським головою, його заступником з питань діяльності виконавчих органів відповідно до розподілу повноважень особисто або за дорученням міської комісії щодо призначення та надання адресної матеріальної допомоги окремим категоріям громадян міста. Сума допомоги, яка визначається рішенням комісії, не може перевищувати 10 розмірів прожиткового мінімуму на одну працездатну особу в розрахунку на місяць. Як отримати допомогу? Для призначення адресної матеріальної допомоги необхідно залишити заяву та необхідні документи в скриньці для звернень громадян або надіслати документи поштою за адресою Дніпровської міської ради, яку ви зараз бачите на екрані. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Залишайте коментарі, ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. До заяви про отримання допомоги необхідно також додати копію паспорта громадянина України, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків, копію довідки внутрішньо переміщеної особи, оригінал довідки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб. Зверніть увагу, якщо відомості про склад сім'ї є у електронній картотеці, подавати таку довідку не потрібно. Оригінал довідки про доходи заявника та членів його сім'ї за останні 3 місяці – це для працездатних громадян та працюючих пенсіонерів заробітна плата, довідка з місця роботи або індивідуальна відомість про застраховану особу з пенсійного фонду. Для непрацездатних громадян – пенсія, для студентів – стипендія, для непрацюючих працездатних громадян – довідка з Державної служби зайнятості про перебування або неперебування на обліку. Для громадян, що здійснюють догляд або одержують інші види допомоги з державного бюджету, довідка про розмір державної соціальної допомоги. У випадку потреби матеріальної допомоги через хворобу необхідно подати Оригінал медичної довідки про необхідність лікування, проведення операції, реабілітації. Зверніть увагу, що термін видачі довідки повинен бути не більш ніж 6 місяців до подання заяви на матеріальну допомогу, копію довідки медико-соціальної експертної комісії МСЕК про наявність інвалідності. У випадку потреби матеріальної допомоги через хворобу члени сім'ї потрібні також копія свідоцтва про народження, копія свідоцтва про шлюб у разі зміни прізвища, копія паспорта громадянина України. Якщо матеріальна допомога призначається у зв'язку з пожежею, необхідно надати засвідчену належним чином копію акта Державної служби України з надзвичайних ситуацій про пожежу, яка сталася не пізніше ніж за 12 місяців до подання заяви на допомогу. Термін розгляду документів та надання допомоги щодо звернення громадян на отримання матеріальної допомоги розглядають у термін не більше одного місяця від їх надходження. Матеріальна допомога призначається та надається лише один раз на рік за наявності відповідних обставин. Виплата здійснюється на особовий банківський рахунок отримувача або через поштові відділення. У наданні матеріальної допомоги можуть відмовити у випадку поданні неповного пакету документів, коли сукупний середньомісячний дохід на одного члена сім'ї за попередні 3 місяці перевищує 3 розміри прожиткового мінімуму на одну працездатну особу в розрахунку на місяць. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.